А їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись.
Зараз, коли це роблять іноді із окопів, із укриттів, із різних країн, де опинилися українці, де в Україні пишуть в різних інституціях цей диктант, це дає розуміння, що ми, ми потужна країна. Непростий текст, я перевірю і перевірять потім, бо цікаво насправді. Е, є там, коли пряма мова, звичайно, тут зрозуміло, але оці складнопідрядні іноді речення, які не короткі, там є чимало певних філологічних ризиків, які я, за які я переживаю.
З нього починався день. Клац! І пронизливе рокотання.
Це мій перший диктант. Я писала його, на жаль, вперше. От, і в мене дуже цікаве відчуття. По-перше, не писала диктант років вже двадцять п'ять, напевно. От, зрозуміло, що <laughs> зіпсувався почерк в мене. От, і мені дуже цікаво перевірити себе на помилки, хоча я розумію, що це диктант не на нашу грамотність, а на нашу спільність.
Я чую твій голос. То вітер мені з України приніс.
Це такий доволі, ну, такий об'єднуючий захід. І сьогодні ми чули відгуки з різних міст України і чули відгуки з-за кордону. Це говорить про те, що українське слово, український голос лине не тільки над Україну, а дійсно над, над всією планетою. Головне, в цьому диктанті не страшно робити помилки, головне робити їх у житті. І головне писати власні диктанти, а не писати е, диктанти ті, які намагаються нам диктувати наш ворог.
Навіть не бачивши носія. Наступне речення з абзацу.